Всім привіт, друзі! OSTRIY SHOP на зв'язку. І сьогодні у нас на огляді ось така новинка від Casio, перший механічний годинник. Так довго всі його чекали, і давайте нарешті його оглянемо. Перше, що кидається в очі, це текстура. Вона має неймовірний ступінь складності та глибини. Скло в даній моделі сапфірове, а клас вологозахисту в даній моделі 100 метрів, як і у всіх моделях лінійки Edifice. Браслет в даній моделі з нержавіючої сталі та розкладна застібка з кнопками безпеки. Досить красиво виглядає. Давайте переглянемо задню кришку даної моделі. Як можемо бачити, вона прозора, виконана з мінерального скла. Механізм Seiko NH35, один з найпоширеніших в моделях середнього та бюджетного сегменту. Точність ходу мінус 20 плюс 40 секунд на добу. Думки з приводу даної моделі та точності розділились. Є думки, що Casio має працювати більш точно, як на кварцевих моделях. І є думка, що годинник виглядає дорожче, чим коштує, але має посередній механізм. Тому пишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. По налаштуваннях дана модель стандартна. Висувається заводна голівка в друге положення — це налаштування часу, в першому положенні це налаштування дати. Розміри в даній моделі 43,5 мм висота, 39 мм це ширина та 12,5 мм це товщина. Вага в даній моделі 148 грам. Основна частина циферблату відокремлена чорним кільцем. На циферблаті нічого зайвого, лише фірмові позначки та позначка, що дана модель механічна. І давайте приміряємо дану модель на моєму зап'ясті. Розмір мого зап'ястя 16 см, що вважається досить тонким. А дана модель підійде на середнє зап'ястя і, в принципі, на тонкому також виглядає непогано. Це вже в залежності від вподобань. Ось тут на циферблаті добре видно, як плавно рухається секундна стрілка. Досить незвично виглядає для Casio, але все ж таки красиво. І давайте переглянемо дану модель в синьому кольорі. Вона також така глибока, текстурований циферблат. На самому корпусі можемо бачити багато глянцевих елементів, які відблискують. І ще сьогодні я вам покажу модель в сірому кольорі. Ось так вони виглядають без плівки. Пишіть в коментарях, який колір сподобався більше. Всім дякую за перегляд та до нових зустрічей!